Фармадол. Забудь про головний біль.
Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, друзі, ну як бачите, Давид Векуа вже з нами в студії. Ми поговорили про те, де ялинку купити, за скільки купити, як її прикрасити, але настав момент одного з головніших питань, де ж її все ж таки в квартирі поставити.
Ну, в нас завжди було, ну, в родині, в нас була невеличка квартира, от де було місце, там і ставили, в принципі. Я думаю, що переважна більшість людей так само. Де є місце, там і ставлять.
Як правильно робити це?
Давид Векуа у нас в студії, будь ласка. Оплески, як знаєш.
Оплески. Дивіться, давайте спочатку розберемо, що таке ялинка і чому ми на неї звертаємо увагу з точки зору фен-шуй. Загалом ялинка – це древній праязичницький символ, і він символізував завжди три світи. Небо – це верхівка, людський світ – це середина, і корені – це світ духів або потойбічний світ. І тому загалом наряджали ялинку, а вже ж живою і у лісі. І там було дуже багато різних ритуалів, обрядів. Ми про них сьогодні не будемо говорити, це не тема нашого дослідження, так би мовити. От. І тому ялинка загалом це ритуальний символ зустрічі Нового року. Чому? Тому що зимове сонцестояння з 21 на 22 грудня у нас цього року буде, і це найтемніший час. Тобто з китайської метафізики ми говоримо, що дуже багато енергії інь, багато темряви, холоду і так далі. І це поворотна точка року, коли починає приростати рік. І так, і саме тому проводяться на всій планеті ритуали у цей час, і дерева прикрашали не тільки у нас, на всій планеті їх прикрашали, так би мовити, для того, щоб підсилити свою удачу на Новий рік і заручитися підтримкою оцих великих енергій.
На енергію світла.
У мене відразу ж питання.
Так, це
Тобто, нема се...
питання залишається відкритим все одно.
<clears throat> Ні, питання не можна зрізати. Треба з корінням все-таки шукати можливість для того, щоб великий горщик посадити або маленький горщик, але брати з корінням.
Або на вулиці наряджати, теж варіант.
Або на вулиці наряджати.
Або на вулиці, якщо біля будинку.
Ну,
Ну дивіться, давайте так, спочатку їх наряджали в лісі, потім їх почали викопувати з корінням, саджали в храмах, <clears throat> проводили обряди і назад їх повертали. Потім вже це, ну, такі найновітніші часи, і зрізали. Ну, по суті, давайте чесно, це помираюче дерево. Тобто, ну, зрозуміло, що ми
Звучить сумно.
та, ну, тобто, в принципі,
з якихось радянських часів там звикли, що там пахне хвоєю, краще гілочки взяти, це буде найкраще. Тому що, ну, Не можна зберегти.
Відрізати коріння не можна. Відрізати коріння – це все-таки не
Тобто втрачається, ну ми ж і не проводимо ритуали сьогодні, давайте так.
Так, але основне ми зрозуміли. Хочете на удачу, то має бути живе дерево.
Так.
За усіма правилами краще це дерево буде жити і продовжувати жити на вулиці, наряджати на вулиці.
Так.
Якщо такої можливості немає, то в будинку або штучна ялинка, або гілочки хвої. Тоді повертаємося до нашої теми, куди ж в будинку або в квартирі потрібно ставити ось це дерево ритуальне, цю ялинку. Куди? Як правильно обрати?
Давай перед тим, як ми будемо розбирати по кімнатам, нам просто деякі глядачі, ми закликали, щоб вони надсилали нам ялинки.
Це ж теж впливає.
І от є деякі вже світлини, і нам Анна прислала ялинку, ми можемо побачити у нас в Інстаграмі. Красива ялинка. От, вона знаходиться, я так розумію, в вітальні. І це те, що про вчора я розповідав. Камін. Каміну нема, але є телевізор. Можна камін зробити на телевізорі. Ще й звук, воно там щось оце, воно горить, тріскотить.
тріскотить.
І це прекрасно.
Отже, у нас от є перший варіант, так би мовити, ялинка біля телевізора, ще й в каміні, так би мовити.
Телевізора уявного каміну.
Супер. Ми не будемо коментувати. Ну, тобто будь-яка ялинка – це прикраса. Давайте поговоримо, перейдемо до кімнат, і я два слова розкажу, чому у фен-шуй ми на це звертаємо увагу.
Давайте.
Чому? Тому що коли ти заходиш в приміщення, куди йде в тебе погляд, що привертає твій погляд, туди і йде енергія. Тобто саме тому на видних місцях якісь речі ставлять чи саджають людей в приміщенні, щоб було, ви відразу туди віддаєте енергію, ви бачите це. І тому в приміщеннях, де у нас стоїть ялинка, той сектор буде активізуватися більше, тому що там вогники сяють, там діти грають, ми туди частіше дивимося. Чому? Воно просто привертає нашу увагу. І з точки зору фен-шуй, кожен місяць, кожен рік, зрозуміло, є більші, менші цикли, змінюються енергії в просторі, у різних напрямах приходить там різна енергія. І підсилюючи певний з секторів, ми можемо там додати на певний процент, зрозуміло, там фінансової вдачі, кар'єри, любові і так далі. І ми в фен-шуй, так би мовити, ловимо ці енергії кожен місяць. Ми там знаємо, що там на півночі така енергія. Я там, до речі, ну, безкоштовно про це там прямі ефіри веду і розповідаю, кому цікаво, можна про це дізнатися в мене в Інстаграмі. Значить, давайте так. Як ми технічно це робимо? От у нас є якась кімната. Ми беремо і ділимо її на такі зони. Тобто плюс-мінус пропорційно. Так?
Тобто ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і центр.
Угу.
Ми маємо стати в центрі. Де у нас центр? Центр у нас буде на
Угу.
перетині цих. Тобто в центрах збирається енергія.
І бажано ставити в центрі тоді?
Ні-ні-ні, давайте ми зараз...
Ні, ти стоїш в центрі, ти
Ти стоїш в центрі.
Так.
стоїш в центрі і
Ага, ти стоїш.
Ми стаємо в центрі сюди, беремо на телефоні, вмикаємо компас.
відчуваєш.
Вау, який процес.
Так. Ага.
Ну, це ж певні вимірювання. Якщо це майстер фен-шуй робить, він прийшов, все зробив, все.
Далі.
А коли... І ми вимірюємо, де у нас яка сторона світу.
Компас. Ага.
Ми маємо зорієнтуватися в просторі, і оці от квадратики, 8 штук, оце у нас і будуть, наприклад, тут у нас буде північ.
Ага.
Так? Тут у нас буде північний схід. Тут у нас буде схід, тут у нас буде південний схід, тут у нас буде південь.
Південь.
Так, південь давайте, тут північ. Тут у нас буде...
Ну і там далі відповідно. Таке, що впливає, в якій частині світу ставити?
А ми зараз вже напишемо, так, давайте. Південний...
Просто південь.
Це буде південний захід,
Так, південь, тут південний захід, тут у нас захід, і тут у нас
А там буде південний захід.
північний захід.
Північний захід.
північний захід. Так. І от щодо фен-шуй, ми встановлюємо на зимове сонцестояння ялинку, і у грудні місяці у нас панують в певних напрямах певні енергії. Тому найкращі енергії у нас в наступних. Тобто на сході, давайте я тут ставлю зірочку, пам'ятаєте, ми вже це робили, зірочка, і схід у нас відповідає енергії зі сходу, іде це фінансова грошова енергія.
Угу.
Якщо ви хочете підсилити свої статки у майбутньому році, ставимо
Вау!
На схід.
На схід.
на схід. Тобто у цьому десь квадраті, ну, зрозуміло, що десь вона тут має плюс-мінус стояти.
Запам'ятовуй, мамі ввечері розкажеш.
Та в мене там телевізор стоїть, мені треба телевізор перенести тепер, я так
О, це правильно.
Це не складно.
хочу сказати.
Далі.
А ми зараз подивимося.
А давай.
Так, значить, північний схід. Тут у нас будуть теж, давайте, зірочку, і тут у нас будуть відносини, любов, слава, популярність, відносини, радість.
Шафа.
Туди ти шафа?
Там шафа стоїть.
Це вона. А ви знаєте, де у вас напрямки які?
Ну, я приблизно собі уявляю, так.
А, бачите? Так, і, значить, у нас на півночі, у нас тут буде, давайте ми намалюємо, тут у нас буде кар'єра, тут у нас буде
Сходинки. Ага, це кар'єра.
Ну, там мене вільно.
зріст впливу і так далі. От у нас такі напрями, і ми ставимо ялинку, вибираємо один з цих напрямів, де нам зручно, зрозуміло, і ставимо ялинку в цей сектор.
Зони. Так.
І він активізується і нашою увагою, і тим, що він постійно світиться.
Ага, окей. Отже, давай тоді уявимо. У мене є компас. Ми стоїмо умовно в центрі студії на 9, на 8 шматків і центр.
Так.
У мене, так, північ у нас
Північ у нас там,
то там.
схід у нас там, І у нас
Схід. Захід.
південний.
Так, а на що ми будемо ставити?
Так, куди
На
Ні, так ми зараз
нам ставити?
успіх, на гроші чи на кохання?
Почекай.
посваримося, ми зараз посваримося.
Та почекайте.
Не треба зараз.
Куди нам в студії поставити ялинку, скажіть?
Ми маємо вибрати одну з тих
Ну.
Вибирайте, за що? Ти за гроші, кар'єру чи...
цілей, яку ми хочемо. Я думаю, що у нас має бути, ну це ж
Любов?
У нас має бути перемога.
любов, радість і вплив через вогонь. Оце північний схід – це ріст популярності. Але
Тобто туди? Правильно? Щоб я плутаюсь з цим.
Ні, по-моєму, сюди.
От сюди?
отуди десь.
А, якраз до духовки.
Ну, приблизно, десь в тому напрямку.
Все зійшлось. Їмо, любов, насичення.
Ну, але дивися, грошей в нас не буде і кар'єри теж.
Ні-ні-ні, буде, зрозуміло.
А це не головне в цьому житті.
Буде?
Ми просто підсилюємо одну зі сторін. Це як, наприклад, ну от у нас сьогодні фінал чемпіонату світу, ви не можете одночасно і захищатися, і нападати. Ви маєте, ну, якусь вибрати стратегію певну, правильно? І від неї грати.
Так.
Саша вибрав. Саша за Францію, але вдягнувся в аргентинські кольори. Він такий, він і там, і там.
Ага, я бачу. А ви в аргентинці. Тобто ми маємо вибрати головний флагман, а і все останній плюс.
Так, почекайте, Давид,
Тобто, що у вас головне?
а можна поставити ж не одну ялинку?
Правда. Це вже у нас будуть хитрощі, можна...
Про хитрощі ми поговоримо за хвилинку, а зараз ми для вас все розізнаємо. Щоб задовільнити всі потреби, чи можна трішки схитрити і поставити декілька ялинок в будинку?
Давай така одна центральна в зоні, яку ми максимально хочемо наситити, і декілька просто додаткових маленьких.
Додаткових. Так працює, чи хитрощі тут не діють?
Це працює, чому ж ні? Простір є, і він нам дає певні ну, преференції, певні бонуси. І ми можемо їх брати скільки завгодно. Тобто ми можемо поставити одну головну ялинку там, де нам зручно, і плюс у нас же є декілька кімнат. Тобто в одній кімнаті ми можемо, ну, не виходить поставити, можемо в іншій, якщо є для цього місце.
О!
Плюс в інших ми можемо секторах поставити, наприклад, там гілочки, це теж буде активізатор, так?
Або свічка велика прикрашена хвоєю.
Свічки.
Це ж теж вогонь.
Так, підсилюються зірки багатства на сході і на південному сході. Зірка романтики, любові і популярності, вона підсилюється стихією вогню. І тому ми можемо запалювати свічки, але обережно там зі всіма моментами.
Правилами безпеки.
Так, на сході, і, тобто ми можемо поставити ялинку на півночі, але на сході і на північному сході запалювати свічки. Це теж буде активізувати простір з цієї сторони і додавати нам цієї енергії.
Ну що, неймовірно цікаво.
Клас.
Сьогодні ми розбиралися, як правильно, де правильно встановити ялинку. Зрозуміло, що ялинка має бути живою і з корінням. Бажано, ну, найкраще, щоб вона була на вулиці і ви її там будете прикрашати, щоб життя продовжувалося.
Найкраще.
Але якщо такого немає, то і штучна ялинка з вогнем, і з моментами радості вона буде підсилювати енергію у вашому домі.
У мене ще одне питання. Якщо ми вже зачепили футбольну тему, бо я бачу, ви вболівальник, так ви за нього чи за мене? Я за Аргентину, він за Францію.
Франція чи Аргентина?
Чесно вам скажу, я більше за Аргентину.
Чесно, ні, ну як? Ну, от бачиш, є люди, які розуміють, що, де, в чому смак футболу, є.
Мінус. Скажу так, мінус ще одна людина в моїй телефонній книжці. Дякуємо, Давид. Було приємно з вами.
Дякую дуже вам.
Але плюс у Ігоря завжди в житті є баланс.
Аля плюс Ігор.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.